Вітаю, друзі! Я Анатолій Якименко і ви на моєму авторському YouTube-каналі. Сьогоднішній відеоблог я хочу присвятити надзвичайно важливій, але водночас важкій і трагічній темі. 3 роки тому, після операції, після оперативного втручання на жовчному міхурі, загинула, я би так сказав, або померла дружина екс-міністра охорони здоров'я Сандро Квіташвілі Анастасія Островська. 3 роки тому я написав статтю на «Хвилі». Вона називається, я зараз уточню, скажу, «Борис не завжди допомога», якось так. Так, «Борис не завжди допомога». Інколи це просто медична послуга. І, напевно, я би не згадав і про те, що я писав, про цей трагічний випадок, який мене вразив, якби не дві вольові і сумлінні жінки. Передусім, це сестра Вероніка померлої Анастасії. Вона не опустила руки і продовжила боротися і вимагати справедливості. Ну і, звичайно, друга жінка, яка проявила волю і сумління, це тележурналістка Тетяна Гончарова. Вона веде подкаст, я так розумію, на проєкті «Ісландія». Називається «Клуб мародерів». Я рекомендую вам всім подивитися. Це буквально відбулося 2 дні тому. Тетяна Гончарова запрошувала мене прийняти участь в прямому ефірі, але у мене взагалі був розписаний день, я не зміг долучитися до того ж, мені треба було по-новому перечитувати статтю, входити у цей стан, і я тільки ввечері познайомився. Одразу відзначу на відміну роботи Тетяни Гончарової. Рідко хто може так зануритись в тему і так чітко її викласти, не маючи медичної освіти, тому я просто висловлюю свою глибоку повагу Тетяні Гончаровій. Ну і вона примусила мене повернутися до цієї теми. Я от 2 дні так би входив в цей стан і вирішив записати сьогодні відеоблог. І я не буду повторювати те, що говорила Тетяна Гончарова на Ісландії на клубі мародерів. Тетяна Гончарова також телеведуча, я дивився каналу «Рада», досвідчена журналістка. Ви можете знайти це все на Ютубі. Тільки прошу звернути увагу, що назва значить, цього відео, вона подвійна, тому що складається з двох частин, вони різнотематичні, ці частини. Російський ждун в Києві і наступна тема «Чому зникла клініка Борис?». Не шукайте там смерть екс-міністра охорони, дружини екс-міністра охорони здоров'я, ці слова вам не допоможуть. Отже, я зупинюся тільки на тих моментах, на яких я вважаю потрібними, які доповнюють взагалі ситуацію. Перше, на що я хочу звернути увагу, і з чого я почав би, що смерть дружини міністра, чи нехай екс-міністра охорони здоров'я Сандро Квіташвілі, вона б мала б активізувати всю правоохоронну систему, вищу політичну владу і, звичайно, професійну спільноту. Чому? Пояснюю, тому що холецистектомія – це не та операція, це не апендектомія в 19 столітті чи кесарів розтин на початку навіть 20 століття, які могли б закінчитися смертю. В 35 років жінки не повинні помирати після оперативного втручання на жовчному міхурі. Не повинні. Тим більше, що операція відбулася не в Кагарлику і не в Жмеринці, а вона відбулася в Києві, причому в приватній клініці. І клініка тоді називалась «Борис», а потім вона стала вже «Добробут» називатися. Ну, не так важливо. Але в столичній приватній лікарні не повинні помирати жінки в 35 років. Тому це мало б сколихнути всю спільноту. Що ми бачимо? Ми бачимо, що якби перше, не сестра Анастасії, померлої Анастасії, Вероніка Островська, то я думаю, що ніхто взагалі про це не знав. Історія взагалі дуже така туманна, тому що я от підняв хронологію, статтю на хвилі я написав 2020 року, 17 листопада. В ЗМІ повідомлення про смерть Анастасії пройшли 12 листопада. Але якщо далі ще там подлубатись і пошукати, поцікавитись, то виявляється, що померла Анастасія Островська 8 листопада, а засоби масової інформації дізналися тільки про це 12 листопада. І якби не позиція сестри Вероніки Островської, яка б не подала заяву в поліцію, то, я думаю, ми б взагалі нічого не знали. Я переходжу до наступного питання: хто і як повинен реагувати. І до всіх наших оцих суспільних якихось, я не знаю, хвороб, чи як це вже назвати, чи це вже повна там деградація. У нас медичний цех, хірургічний цех чекають рішення суду. І мене критикували, я дуже пам'ятаю, на Фейсбуці там і взагалі там в коментарях, що я собі багато дозволяю, що ще немає ніякого розслідування. Я дуже зарані почав про це говорити. Я ж чому почав про це говорити? Тому що я знав, що ніякого розслідування не буде. І суду ніякого не буде. І нічого взагалі не буде. І от з'ясувалося, що суди, я так розумію, на прохання медичної спільноти, яка би мала розбиратися і дати своє повідомлення для суспільства, що взагалі відбулося, то ця, значить, експертна медична спільнота працювала активно з судами. І 3 роки затягували справу, і засідання відбудеться 12 грудня. Тобто вже термін давності фактично збігає. Я не знаю, чи існує для таких справ термін давності чи ні, але чомусь саме 3 роки, от через 3 роки сплила ця справа. І чомусь медична спільнота, вона чекає рішення суду, чудово знаючи, що на суд буде саме вона впливати. У мене немає ніяких доказів, я не знаю, яким чином вона впливала, але чомусь судові засідання відкладалися, перекладалися, тому що адвокати не з'являлися, значить, ще якісь там, причому від кого? Від там клініки «Борис» чи «Добробут» і так далі. І це все було підставами для перенесення судових засідань. Тобто, я ще раз підкреслюю, що коли мене критикували, то вони ж чудово знали, чим вони будуть займатися. Вони не будуть розбиратися, ніхто не буде вникати, пробувати пояснити, вийти до людей, чому так сталося, чому дружина міністра охорони здоров'я померла після холецистектомії в столичній київській приватній клініці з ім'ям і там з серйозною такою вже історією на ринку медичних послуг.
Тепер щодо висновків, які були там зачитані, я не буду вдаватися і переказувати експертизу. Ви можете почитати її, і на проєкті «Ісландія» про це сказано. Кровотеча. От патологоанатомічна експертиза, там інші. Хто з цим розбирався, сказали, що це кровотеча. Операція відбулася, якщо не помиляюся, там посередині жовтня, точно дату не буду. 4 чи 5 оперативних втручань одні за одним там йшли з інтервалом в 5 чи 7 днів. Зрозуміло, що від кровотечі так довго не помирають. І я хочу сказати, як людина, яка вийшла з системи, не треба сильно довіряти подібного роду патологоанатомічним експертизам, заключенням і так далі, висновкам, тому що часто це взагалі не відповідає дійсності. Жінка, яка там під час вагітності померла там від кровотечі чи ще щось, в документах там може зазначатися що завгодно. І лептоспіроз, і так далі. Людина, яка померла від ботулізму за відсутності там сироватки, може провестися по документах як інсульт, який стався вдома і не був діагностований в зв'язку з тим, що до людини ніхто не підходив, пізно привезли і так далі. Це в медицині вміють робити, і тут, значить, з цим всім якби зрозуміло. Ми не цього чекали. Суспільство не чекає патологоанатомічних досліджень. І немає значення, чи це монополія державна, там, чи це будуть якісь там приватні структури. Я не вірю ні в приватні, ні в державні структури. Я вірю в інститут репутації. Якщо у нас немає людей з репутацією, то ніяка експертиза нам не допоможе. Я вважаю, що ми, тобто суспільство і я, чекали не патологоанатомічних висновків, замовлених судом, а якби не Вероніка Островська, то суд би взагалі нічим би не займався. Ми не цього чекали. Ми всі чекали відкриту статтю із позицією лідерів хірургічної там спільноти. І повинні були чітко сказати, що відбулося, які були організаційні прорахунки, чи це пов'язано з реформою, чи це не пов'язано з реформою, і з підготовкою кадрів, і чому так взагалі відбулося. Наприклад, тому що у нас занадто багато людей стало там лапароскопістами, вони не володіють там технікою традиційних там абдомінальних оперативних втручань, і Коли виникає необхідність там піти на розширення об'ємів операцій, то нікому це зробити, і в приватній клініці це там додаткові, наприклад, витрати. Це там перший момент. І всі повинні зрозуміти, це була помилка, медична помилка, чи це був прорахунок або службова недбалість, тобто злочин. Тобто це медична помилка, чи це медичний злочин. Я тут хочу на всяк випадок ще раз сказати, я періодично такі речі кажу. Значить, коли у нас починається будь-яка там науково-практична конференція, і у прайм-час завжди виступають дуже серйозні люди тут у нас в Україні, академіки і професура, і вони завжди наводять статистичні дані. І статистичні дані чомусь наводяться виключно на базі американської статистики. Американська статистика веде повністю облік медичних помилок. Це при тому всьому, що в Сполучених Штатах Америки перша платна медицина, платна охорона здоров'я, пацієнт платить з кишені. І в Сполучених Штатах Америки ви знайдете не один випадок притягнення до відповідальності за медичні злочини. Тобто виникає якийсь такий парадокс. У нас в Україні немає жодних таких прецедентів, випадків, що когось притягнули за медичні злочини, але водночас у нас немає статистики медичних помилок. А в Сполучених Штатах є статистика медичних помилок і є покарання медиків за злочини, за помилки не караються. Я б думав, що нам треба було б задуматися і задати запитання, для чого наші медики створюють професійні асоціації. І відповідь на це питання є: для того, щоб отримувати гранти, на якісь там перепустки, на якісь симпозіуми, з'їзди світові і так далі. Але не для того, щоб впорядковувати взаємини між хірургами і державою, між там хірургами і пацієнтами на базі етики. Цього всього у нас не відбувається. І те, що ми отримали в результаті цих 3 років, це, в принципі, не має ніякого відношення до суспільного запиту. І коли розглядаєте цей висновок патологоанатомічний, ну, це, м'яко кажучи, дуже несерйозно. Хірурги і медична спільнота просто відмовчалися. Більше того, у нас чомусь вважається, що медики не мають права до рішення суду щось там говорити. Почекайте, суд на базі чого працює? На базі експертизи фахівців, тих же хірургів. І вони перші повинні сказати. Ніхто не закликає називати людину там злочинцем. Але має бути чітко сказано, це помилка медична чи це недбалість.
І очевидно, що ми маємо справу з недбалістю. На такий рівень помилок приватна столична клініка просто не має права. Але всі відмовчалися, ніхто нічого не сказав. І це питання так, ніби це і має бути. І всі сконцентрували свою увагу на тій експертизі і тих висновках, які підготувалися на замовлення суду. Ну, які можуть бути висновки, експертизи, якщо суд свідомо 3 роки відтягував цю справу? Ну, звичайно, це все буде сфальсифіковано і неправдиве. Тут навіть мови немає. Ось. Тепер я трошечки ще закінчу питання з медичними помилками. І у нас вчили на там кафедрі права, що є медичні промахи, а є помилки, пояснювали різницю. Ось, і, ну, наприклад, там районна лікарня Київської області, нічний час, ургентний випадок, лікар, стаж там 5 років, він потрапив на нестандартну ситуацію, або навіть на стандартну ситуацію, але в силу того, що там немає такої кількості операцій, у нього немає такого досвіду, він припустився неточностей в оперативному втручанні, які могли закінчитися летально. То це так і пишеться, що людина зробила все, що могла в даній ситуації, і причина смерті – це організаційні проблеми і збіг таких обставин. Але ясно, що для столичної клініки, яка оперувала вдень, це ж не вночі, це ж не ургенція, а планову операцію, коли можна було підстрахуватися фахівцями, які в випадку ускладнень могли піти на розширення, такі пояснення ніхто дати не може. Більше того, якби тільки ми побачили публічне заключення, публічну публікацію, безперечно, і всі могли би прочитати, і прочитати люди, які в цьому щось розуміють, і дати свою експертизу, і сказати, це відповідає дійсності чи ні. Але наші лідери, медичні лідери, їх, в принципі, немає. Бояться цього зробити, тому що немає у нас ніяких сміливих людей з сумлінням, які могли б це зробити. Всі ховаються за судом, за формальностями, підкуповуючи суди, розказуючи там всяку небувальщину і так далі. Тому все це виглядає фарсом для мене, я критично до цього ставлюся. І закінчити я хочу наступним блоком, який теж доповнить подкаст на Ісландії «Клуб мародерів».
Тут важливе питання є з конфліктом між пацієнтами і між лікарями. Пацієнти, які особливо звертаються у приватну клініку, витрачають гроші, вони вважають, що вони прийшли в магазин і там гарантовано вони купують товар, який можна встромити в розетку, перевірити і там відмовитись чи вимагати компенсацію і так далі. Медицина – це зовсім не точні речі, і такої поведінки не може бути. І таких запитів не може бути. Оці нездорові запити, причому вони взаємно нездорові запити. Як з боку лікарів нездорові запити, так і з боку пацієнтів. Значить, за пацієнтів я сказав, тепер з боку лікарів. Лікарі хочуть так заробляти гроші, щоб ні за що не відповідати, як правило, беруть там, ну, я так люблю наводити приклад, гроші за ведення фізіологічної вагітності. А для чого брати гроші за ведення фізіологічної вагітності? От був конфлікт, там не буду називати клініку, що обурило взагалі? Обурило пацієнт, там, клієнта клініки, що з неї там взяли там, 60 чи 70 тисяч гривень за там ведення вагітності, потім ще оперативне втручання, все там разом більше 100 тисяч гривень обійшлося. І там, ну, там не смертельний випадок, але теж або з дитиною там щось не так, смертельний випадок. І лікарі не готові. Чому визнавати помилки? Тому що вони не готові повертати гроші назад. Тож можна домовитися, що у випадку лікарської помилки щось стається не так, ми повністю повертаємо гроші. І це наше буде фінансове покарання. Тобто ми працювали просто так, ні за що. Але ніхто чомусь так питання не ставить. Одразу починається фальсифікація медичної документації, тут же переписування, перероблення. Все, значить, міняється з ніг на голову, посмішка кудись зникає, телефони не беруть і так далі. Це стосується і стоматологічних клінік, і Бог зна, там, всіх клінік така поведінка. Тобто сторони взагалом поводять себе неетично і некоректно, і мають якісь одразу приховані претензії один до одного. Поки все добре, поки йдуть гроші, посмішка на обличчях, а потім одразу виникають якісь мільйонні компенсації в доларах причому. Безперечно, медиків це буде примушувати там закритися і робити вигляд, що от таких проблем не існує. Тому це обопільна проблема, суспільна, як з боку пацієнтів, так і з боку медиків. Якби це питання було якби розв'язано і була чесна розмова, то я думаю, що в нас була б і статистика лікарських помилок, і лікарська помилка, вона не передбачає ув'язнення і кримінальної відповідальності, фінансова, адміністративна відповідальність, безперечно, але вона добровільна. Якщо ви погортаєте там літературу і пресу американських лікарів, то вони чітко кажуть про це, що ми готові компенсувати, ми готові визнавати публічно ці помилки, розказувати, навіть зізнаватися пацієнтам. Чому? Тому що є домовленості, що це фінансова відповідальність, вона в таких-таких межах. Це ніякі ні захмарні там компенсації, ще там щось і так далі. В захмарній компенсації кримінальна відповідальність у випадку службової недбалості і злочинів або промахів, там, як нас вчили. Ось. Тому, ну от, така ситуація, така проблема, вона надзвичайно важка і складна. Шкода, що вона взагалі нікому не цікава. Виходить, в країні вона цікава трьом особам. Це сестра померлої, Вероніка Островська, це тележурналістка Тетяна Гончарова, ну і я, Анатолій Якименко. Більше вона в нашій країні, ця проблема взагалі нікому не цікава. Я дякую всім за увагу. Ще раз закликаю передивитися подкаст на Ісландії і клуб мародерів за участю Тетяни Гончарової. І, ну, звичайно, там поширювати і це відео моє, і відео, яке називається, от я ще раз повторюсь, «Російський ждун в Києві. Чому зникла клініка Борис». Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.